Так, е, класний у нас буде лот, двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Новорічні товари, подивіться, скільки товарів, вісімдесят вісім одиниць, тридцять шість кілограм лот. Коштує він дев'ять сімсот вісімдесят. Тут всі новорічні товари Livarno Home. сто двадцять п'ять гривень одна штучка, виходить. Одна штучка сто двадцять п'ять гривень. Значить, в цьому лоті у нас буде, зараз я виключу трошки музику, бо бачите, як вона класно грає. Значить, ось такі музичні будиночки будуть в лоті, їх буде три, дві, два штучки.
Два.
Два музичні будиночки. Буде ось така гірлянда, е, бурульки на вулицю. Така гірлянда. Будуть дві ось такі, е, ро-, ранери на стіл з лед лампочками. Будуть ось такого плану ранери з, м, як називається?
Фетру.
Фетру. З фетру. Дерев'яний будиночки, ось такий буде будиночок. Буде у нас такий різдвяний вінок в цьому лоті. Гірлянди ось такі, такого плану, значить, на с-, на п'ятсот вісімдесят лампочок. Така ялинка, с-, що робиться з паперу, також лед. Тут переважно все лед. Ну, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків навіть лед. Ось такі подарункові, м, відкритки новорічні привітальні. Чотири упаковочки, п'ять, ні, п'ять упаковочок. Е, різні ось такі на ялинку декор, е, ленточки для подарунків чи на ялинку можна.
Це для подарунків.
Ось такого плану будуть такі шарики. Будуть, е, такі гірлянди на стіл, упаковочний папір. Упаковочний папір, ось такий дерев'яний, такий хелсі будиночок. Е, ось такі, м, також хел-, такі ялиночки, е, в такому стилі.
Хай-тек.
А, о, так. Е, вона металева, ось така ялинка буде металева, це на іграшечки з підвісочками. І ось така ялинка металева, м, для свічок, такий як підсвічник наче. Дві ялинки штучні по сто двадцять сантиметрів висоти, п'ятдесят шість у діаметрі. Дві ялиночки. Так, це я вже показувала. Значить, двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм, сто двадцять п'ять гривень одна штучка. Два ось такі різдвяні вінки, е, підсві-, вінок-підсвічник на стіл. Ось така гірлянда, гірлянди свічки, три упаковочки, е, щ-, е, лускунчики, два штучки дерев'яні, так, це я показувала. Ось така гірлянда, ось така гірлянда, ось така гірлянда, така, багато різних буде гірлянд на різну кількість лампочок. Ось така музична кулька. Кулька, ще воно тут літає сніг, така музична кулька. Е, будиночок такий. Ось це він, так? Чи то інший? Ось такі на батарейках будиночок такий, такий, три будиночки різні. Е, ось такі, це що у нас?
Підсвічники.
Підсвічник такий, підсвічник, ем, дерев'яний. Це у нас такі золоті, е, під золото, такі зроблені колоски, гірлянда. Ось такі лед свічки, така свічка лед, ось такого плану. Буде п'ять таких різних лед свічок, значить, це показувала. Ну, гірлянд буде різних багато, ось такі будиночки з підсвіткою також лед. Ось така гірлянда. Е, такі у нас будуть В лоті стакани L E D. Тут три стакани різної висоти. Вони з L E D лампочками. Ось такий класний гном. Гном такий до тридцять три сантиметри в висоту. Ось такі класні підсвічники, їх буде три штучки. Два ось таких підсвічники е, на скільки тут? Е, На сім лампочок. Е, Вони на батарейці, є шестигодинний таймер. І ось такий, такий підсвічник білий дерев'яний. Е, так, ось такий дерев'яний, е, буди, ем, дерев'яна інсталяція. Дерев'яна інсталяція, е, срібні зірочки такі, ось такі е, щелкунчики такі для упаковки. Е, Потім у нас будуть такі ще гірлянди е, з батарейкою там на стіл чи для декору різні, там на ниточці. Вони ось такі гірлянди цікаві, такі різнокольорові плафончики. Підставка на ялинку. Одна ось така ялинка на вулицю буде. Е, Так, це я вам показувала, ось такі там будиночки. І одна ось така зірка велика, сто шістдесят L E D лампочок, п'ятдесят сантиметрів діаметру. Значить, ось такий великий лот, важить він тридцять шість у нас кілограм, сімдесят вісім одиниць і коштує дев'ять тисяч сімсот вісімдесят. сто двадцять п'ять гривень за одну штучку. Замовляйте вже зараз в менеджерів.